Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Новини з фронту, на щастя, там за вихідні без втрат.
Без втрат, зате обстріли продовжуються. Від початку цієї доби їх, на щастя, не зафіксовано поки що. А за минулу добу маємо 12 обстрілів. Окупанти застосовували важке озброєння, зокрема міномети 120-го калібру і 82-го калібру. Так.
І вони продовжують обстрілювати населені пункти і цивільну інфраструктуру. Так, це теж важливо.
Що важливо, так.
Ну і нагадаю про те, що до 28 квітня, як повідомляє голова української делегації в тристоронній контактній групі Леонід Кравчук, що до 28 квітня мають розглянути додаткові, ну, мають надію, положення до Мінської угоди, бо вже вони, як казали, просунулися в цьому, як виконувати мінські домовленості, і з російською стороною так само домовлялися з цього приводу.
Угу.
Ну і до новин політики, так, Притула заявив, що готовий очолити партію «Голос».
Да, про це він заявив у коментарі НВ. Ми знаємо, що в них там є такий собі трохи конфлікт всередині партії. Нині партію очолює Кіра Рудик, і в ефірі 16+ на SKRYPIN.UA, зокрема, Ярослав Юрчишин розповідав, що було б правильно, якби Кіра Рудик залишила навіть партію. А сам він бачить на цій посаді голови партії, зокрема, Сергія Рахманіна. Ну, ви можете подивитись той ефір цікавий з Ярославом Юрчишином, да, посиланням.
Посилання є в новині на сайті umn.ua, так, заходьте, читайте.
Але зміни можуть відбутися в керівництві партії тільки за згодою партійців на з'їзді політичної сили.
Ну, а ми рухаємося далі. Оголошеному у розшук Гладковському молодшому вручили обвинувачення. Про що йдеться? Взагалі-то НАБУ оголосили у розшук, здається, 22 квітня, якщо не помиляюсь, так. Він, Ігор Гладковський, один з восьми підозрюваних у справі «Оптімус Медспецдеталь». Дуже важка назва для мене. Це товариство з обмеженою відповідальністю, яке фігурує в скандалі оборудки з Укроборонпромом. І от Ігор Гладковський, один з восьми підозрюваних у цій справі, його оголосили розшук 22 квітня. В ніч на 26 квітня він прибув в Україну і врешті сьогодні йому вже вручили підозру. Вот.
Йдемо далі до міжнародних новин. Як ми знаємо, президент США Джо Байден визнав геноцид вірменського народу. І от сьогодні з'явилася інформація, що Туреччина готує відповідь.
Так вони образились на це.
Так.
Турецька влада відповідатиме на цю дуже, це цитата, дуже невдалу і несправедливу заяву, запевнив він.
Угу.
Ну, подивимось, так.
Ну і що, коронавірус. Сьогодні в Європейському Союзі повідомляють, що влітку Європейський Союз таки відкриє кордон для вакцинованих туристів.
Так, але вакцинованих туристів йдеться про вакцину, яка затверджена ЄМА, це Європейська медична асоціація, тобто це саме Євросоюз має підтвердити, що ці вакцини, тобто це не всі вакцини, наприклад, Спутник Ві там немає точно. І взагалі в контексті цього, ну, звичайно, це була розмова, цю новину написала New York Times, і йшлося про те, що ЄС збирається підписати угоду або про співпрацю з США, ну, я так розумію, в туристичній галузі, і там йшлося в контексті того, що оскільки, очевидно, одне, усі 27 держав-членів беззастережно приймуть усіх, хто щеплений вакцинами, схваленими ЄМА. Ми ще детальніше подивимося, ну, будемо розглядати і досліджувати, бо, звичайно, про Україну, зокрема, там не йшлося, але хочеться не знайти підтвердження, що для українців також будуть відкриті кордони.
Ну, а тим часом Індія зараз б'є антирекорди свої по захворюваності на COVID-19. Нині ця країна на третьому місці. На першому йдуть Сполучені Штати Америки, потім йде Бразилія, на третьому Індія. Це якщо брати світову картину, а от 4 дні поспіль, як ми писали, то там понад 300 тисяч хворих на добу виявлено.
Так, лікарі не можуть вже впоратися з напливом пацієнтів, і навіть країни ЄС, Європейський Союз надасть підтримку Індії, про це вони заявляли. І окрім того, ще приєдналися, також обіцяють допомогти Німеччина, повідомила про це канцлерка ФРН Ангела Меркель, США та Англія також хочуть допомогти.
Ну і ми знаємо, що в Індії виробляється вакцина, яку постачають в Україну, AstraZeneca.
Вона перша, яка прибула до нас одразу, так, AstraZeneca?
Так, це була перша вакцина, яка була вироблена в Індії, AstraZeneca. І от ми маємо, і тоді вже були повідомлення, що Індія припиняє експорт цієї вакцини. Ну, як бачимо, там критична все-таки ситуація, і їм, уряду індійському і індійському народу більше нині потрібна ця вакцина. Я навіть бачив жахливі кадри, як крематорії вже не справлялися і людей буквально спалювали на вулицях, їхні тіла хворих. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.